Я вітаю вас Христовим Воскресінням, Днем любові, волі і чудес. Нині славить Бога все творіння, бо сьогодні з мертвих він воскрес. Спас живий, ця радість незбагненна, смерть і пекло Бог наш переміг. О, який цей день благословений і щасливий для людей усіх. великий камінь. Ні сторожа в гробі стримать не могли Христа, хоч раділи сили всі ворожі, та нежданий їм кінець настав відкупитель мій живий навіки, щирим серцем віру вісті тій, бо він Бог правдивий і великий, справедливий, вічний і святий. Я щаслива, що пізнала Його, він мене від смерті врятував. Показав вузенько ту дорогу і своєю донькою назвав. Він воскрес і у моєму серці, і подарував життя нове. Не лякає мене морок смерті, бо надія у душі живе, що і я колись також воскресну, в Воскресінні Першому святім. Там немає ночі, смерть там щезне, в Божому царстві, в місті золотім. І зберуться разом діти Божі та зілються у святій хвалі, буде славити Ісуса кожен, хто зустрівся з ним тут на землі. Той блажен, хто в першому Воскресінні візьме участь, бо піде у рай, в місце, де вже немає тління, де царює вічно Божий Май. Воскресіння ще і друге буде. Та плачевний уділ жде таких, бо у вічні муки підуть люди, звідти воротя нема для них. Тож сьогодні дбай про свою душу, поки ти живий, поки ще час для Христа віддай життя, мій друже, врятуватися це єдиний шанс. Хай освітить вас святе проміння, щоб знайшли ви істину в житті і мали участь в першому воскресінні. Та війшли в оселі золоті. І з великоднем вітаю щиро в цю святкову урочисту мить. Щастя вам, здоров'я, світла й миру, Хай Господь вас всіх благословить.